Всім привіт! Вітаю вас у короткому, але дуже конкретному уроці про те, як заробляти на продажах через контент. Я хочу вам просто показати, як багато контенту навколо і як ви можете легко заробляти не тільки на сторіс чи дописах. До речі, це також класний метод виділитися серед конкурентів, навчитися робити щось, що не робить кожен перший. Саме так я стала сценаристом прогрівів в декількох десятках проєктів, бо почала з прогрівів через дописи, що було унікальною послугою на момент 2020 року. Саме так можете зараз виділитися і ви. Для початку швидко скажу, що, на мою думку, найбільш вигідним варіантом роботи на фрилансі є поєднання різних типів послуг. Чому? Тому що це допомагає більше заробляти, мати більше клієнтів, тобто не тільки тих, хто в сторіс, наприклад, продає, почуватися спокійніше та впевненіше в завтрашньому дні, бо ви точно знаєте, що вмієте те, що треба ринку. І якщо якийсь проект закривається, ви не панікуєте, не залишаєтесь без доходу, а просто перекриваєте його меншими послугами. Дуже важливо, я не кажу тут про поєднання, наприклад, монтажу зі створенням сайтів. Хоча ось моя учениця, наприклад, поєднує монтаж та написання прогрівів, тож все можливо. Але я кажу про те, що варто поєднувати послуги, які вимагають однієї якоїсь навички. Тобто, якщо ви вже навчились продавати через контент, тобто прогрівати аудиторію, чому б не заробляти на цьому всюди, де вам подобається? Для розуміння, в мене кожен місяць є конкретна мета по доходу не зі свого проекту. Це 100 тисяч гривень. Тобто, так, я, звичайно, зараз навчаю робити якісні прогріви та заробляти на цьому, але, по-перше, мені подобається мати стабільну зарплату, яка покриває базові мої витрати. А по-друге, треба залишатися практиком. Тому кожен місяць в мене є прям база. Наразі це 3 проекти, в яких я працюю сценаристом. В середньому з них я заробляю десь 80 тисяч, десь більше, десь менше, залежить від етапу запуску в проекті. А от інші 20 я можу заробляти де хочеш. Наприклад, в березні я взяла на ведення телеграм-канал і зробила одну автоворонку. Для мене та сама автоворонка – це 3 години часу, але це 4800, які я заробила. Тому, коли будете далі слухати, які самі послуги можна надавати, продаючи через контент, одразу записуйте собі, які з них вам цікаві. А в кінці я дам вам таблицю для декомпозиції доходу. Там ви зможете приблизно порахувати, скільки яких послуг треба надавати на місяць, щоб отримувати бажану ЗП. Отож, розберемо основні способи монетизації навички прогрівів або через який контент можна продавати дорого. Перше. Написання прогрівів в сторіс. Коли це послуга, яка замовляється, наприклад, під запуск, це коштує від 500 гривень за сторітелінг. Це приблизно найменша ціна, яку я рекомендую ставити. Ясно, що може бути і більше, і буває навіть у тих, хто тільки навчився прогрівати. Все залежить від вас. Друге – це продажі через дописи. Це теж обов'язково має бути послідовність контенту, яка переводить людей з рівня на рівень. Тільки коли це дописи, наприклад, в Телеграмі, тут можна використовувати або ту саму схему, як для сторіс, вона підходить, якщо ви працюєте запусками, або окрему схему для дописів і регулярних продажів. Один допис має мінімум коштувати 400 гривень. Якщо вам зараз здається, що це дорого, <laughs> значить, ви поки не вмієте продавати через дописи. Бо коли ти бачиш, як твої клієнти заробляють по 500 плюс тисяч з контенту, який ти зробив, одразу зникає питання цінності і того, що ну ой, це ж не 80 гривень за тисячу символів. Третє – Це продажі в автоворонках. Ви, можливо, бачили оцих ботів, які видають лід-магніти. Це коли ви пишете людині в Директ кодове слово, а вона дає вам якийсь файл, урок чи ще щось. І це часто відбувається не в самому інстаграмі, а десь додатково в телеграмі, тобто людей туди переводять. Ось це автоворонка, місце, де підписники або холодна аудиторія автоматично отримує певну кількість контенту. Так от, в автоворонках теж працюють прогріви за тими самими схемами. І ви, навчившись переводити аудиторію з одного рівня обізнаності на інший, можете почати спокійно їх продавати. Наприклад, ось Ксенія вчилась мене на курсі з прогрівів. Вона взагалі продюсує, але паралельно, чисто для того, щоб мати стабільний передбачуваний дохід, робить автоворонки на замовлення. Як то кажуть, чому би ні, <laughs> я сама таким займаюсь. В автоворонках одне повідомлення має коштувати не дешевше, ніж допис в Телеграмі, навіть якщо воно менше. Тобто, коли я вам кажу, що я заробила 4800 за 3 години, це означає, що я написала 12 повідомлень. Вони просто були короткі, тому я поставила мінімальний чек 400 гривень. Чи можна більше ставити? Звичайно. Менше. Я вам знову нагадаю, що через автоворонку можуть прийти тисячі людей, а ваш замовник отримати в результаті сотні тисяч гривень. Наприклад, я так, коли продюсувала експерта минулого року, через автоворонки зробила запуск на мільйон. Тобто, коли ви впливаєте на продажі людини напряму, а не посередковано там якось, ну, наприклад, як це часто в SMM буває чи в копірайтингу, ви повинні добре заробляти. І за це, головне, готові добре платити. Наступний, четвертий пункт – це створення продаючого вебінару. Це теж контент, причому дуже дорогий. Просто щоб ви розуміли, я ще в 2019 році продавала один вебінар мінімум за 15 тисяч гривень. Зараз я рекомендую ставити таку ж вартість, якщо це презентація на 100 плюс-мінус слайдів. Важливо розуміти, що схема продажів в вебінарі така сама, як і будь-де. Ви так само переводите аудиторію за рівнями. До речі, так само, як я роблю в цих уроках. Єдиний мінус цієї послуги – її можна продати тільки тому, хто вже має блог і активно робить запуски. Це не те, що продається кожен місяць. Я останній раз робила вебінар на замовлення в жовтні 2024 року, наприклад. І п'ятий пункт – це продажі в лідмагнітах. Безкоштовні уроки, гайди, марафон, який ви зараз дивитесь, це все лідмагніти, тобто такі собі магніти для залучення цільових підписників в воронку продажів. Якщо лідмагніт класно прогріває аудиторію, він приносить багато грошей. Відповідно, на створення такого уроку чи іншого матеріалу можна добре заробити. Знову ж таки, відповідно, людина, яка вміє продавати в лідмагнітах, це дуже потрібна людина. Ви ж бачите, що буквально кожен перший експерт зараз створює щось таке, щоб залучати підписників. І це реалія нашого ринку. Без лідмагніту зараз аудиторії вже не буде. Так що, якщо чесно, якби я не була вже на шостому місяці вагітності і вже не була прям сильно завантажена різними проектами, я б, напевно, пішла в усі чати і просто продавала створення лідмагнітів, бо це дуже затребувано. Всі інші послуги з продажів через контент – це похідні від 5 пунктів, які я назвала вище. Наприклад, можна продавати прогрів під якусь конкретну подію, як моя учениця, тому що неважливо, скільки у вас є часу. Коли ви знаєте, як правильно продавати через контент, ви можете це зробити і за тиждень, і за 2 місяці. Звичайно, результат буде різний, але Точно краще, ніж у тих, хто робить це інтуїтивно. Ви також можете просто написати стратегію, або, як ще її називають, концепцію прогріву. На місяць це зазвичай коштує 7-8 тисяч на початку шляху і виглядає в ідеалі ось так. Також можна допомогти клієнту з упаковкою аккаунту та створенням воронки продажів в актуальних сторіс чи дописах. Це теж окрема послуга, яка часто потрібна тим, хто ще не продає навчання, але вже хоче набирати аудиторію і якось її монетизувати. По суті, ви просто маєте обрати 4-5 тем для актуальних сторіс або тільки для закріплених дописів і прописати там такі сторітелінги, які будуть залучати до підписки або співпраці з блогером. Тобто варіантів дуже багато. У вас є мільйон можливостей для заробітку, коли ви вмієте продавати через контент. І найприємніше, у вас немає такої конкуренції, як в стандартних послугах типу SMM, налаштування реклами та інше. Але, звичайно, є багато нюансів, які треба враховувати, коли ви працюєте сценаристом прогрівів, тому що все, що ви робите, ви робите від імені блогера. Наприклад, одна з особливостей цієї ніші – це те, що без дозволу клієнта ви не можете додавати прогрів і результат запуску в своє портфоліо. Тому, наприклад, я можу казати, що я працювала з блогером-мільйонником, але не можу називати публічно, хто це був, тільки особисто. Тому, якщо вас зацікавила ця професія і ви хотіли б знати, як туди потрапити, скільки можна заробляти, де шукати клієнтів і як це правильно робити, дочекайтесь виходу наступного уроку. Також нагадую, що буде ще один бонусний відеоурок для тих, хто хоче збільшити свій дохід. Він підійде всім незалежно від ніші. Як і обіцяла, під відео залишаю вам таблицю для декомпозиції доходу. Зараз там, просто для прикладу, прописані ціни і послуги саме на прогріви, але ви можете видалити все, що не в жовтому стовпчику, і використати її для розрахунку своєї можливої зарплати. На цьому все. Зустрінемось в наступному уроці.